У Кропивницькому провели в останню путь військових Олександра Пустильнікова та Олександра Голода.
Тебе ублажаємо.
Олександр Пустильніков народився в місті Павлодар у Казахстані. Там закінчив хіміко-технологічний технікум, працював на хімічному заводі. У 2000 році переїхав в Україну, розповіла дружина військового Ольга Пустильнікова.
Саша працював у облавтодорі провідним інженером. Він, ну, любив дуже зварювати, зварювальні роботи. Він як дом строїв, то і сходинки, і ворота, і все варив він сам. Ну и перед войной пошел на завод сварщиком, ну не успел, полгода только там проработал.
Каже, на фронті чоловік з грудня 2022 року служив механіком взводу інженерних конструкцій. Тримав оборону проти російських військ поблизу села Вишневе та Кругляківка Харківської області. Помер у госпіталі 19 жовтня цього року від отриманих поранень. Олександру Пустильнікову був 51 рік.
Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Олександр Голод народився в Кропивницькому. Закінчив профтехучилище за фахом кухар. Працював на різних підприємствах міста, в службі охорони на шахті Інгульська, потім електромонтером високовольтних мереж, розповіла під час прощання заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
У квітні 2022 року Олександр Олегович добровольцем приєднався до лав Збройних сил України та став на захист Батьківщини. Служив на посаді командира першого розвідувального відділення.
За інформацією Нелі Чорної, старший солдат Олександр Голод загинув 20 жовтня цього року в селі Роботине Запорізької області. Йому було 37 років. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.